Розпочинається сезон весіль у Грузії. Є таке питання, чи можна подати заяву без нас? Тобто ми ще тут, ми подаємо заяву, і ми вже впевнені, що прилетіли і, наприклад, там пішли і одружилися 11 липня. Так неможливо. Тут такий випадок, що обов'язкова ваша присутність, і обов'язкова ваша присутність для того, щоб забрати у нотаріуса перекладені і завірені документи, потрібні оригінали ваших паспортів, це раз. І друге, обов'язково ви потрібні при подачі заяви. Тобто ви маєте бути і ваші документи мають бути в оригіналах, інакше не вийде. Якщо вашою задачею є одружитися у Грузії без проблем, без головної болі, швидко, якісно, і розуміти, що у вас є точно той документ, який не буде викликати у вас потім якихось проблем, переробок і додаткових витрат, будь ласка, звертайтеся до мене у Дірект, пишіть, всі контакти є під цим відео і у профілі каналу. Тому не зволікайте, пишіть, бронюйте свою дату з радістю, легко, фантастичними емоціями реєструйте свій шлюб у Грузії.